Всіх, кого не бачив, всіх в першу чергу вітаю з вибранням на ці, ну, як би сказати, нелегкі посади і не посади, а взяття тієї ноші, яку ви взяли, яку повісили собі на плечі, це саме, і щоб люди на вас потім, ми, в тому числі громадяни міста Кролевця, з вами, на вас, ну як сказати, не забіжалися, не сердились, да, будуть різні нюанси, ну, як би то не було. Значить, це перше, друге, це саме всіх з наступаючим Миколайчиком, зі святами, доброго здоров'я. Тепер по справі. Коротко, чітко і ясно. Значить, в зв'язку з перейменуванням вулиць е, буде рішення сесії. Буде рішення сесії. Рішення сесії міської ради ви надаєте нам міграційну службу Кролевецького району. Вона називається чітко, щоб ви вдруг, які будуть питання, те саме, значить, моя посада називається завідувач Кролевецького районного сектору управління Державної міграційної служби України Сумської області. Не міліції, там, не де, тут окрема структура, територіальний підрозділ, підпорядковуємося ми, ми е, Сумам, керівник знаходиться в Сумах. Значить, який процес? Дуже простий для населення. Дуже простий для населення. Значить, рішення сесії в нас на руках, значить, ви його нам надаєте, значить, ми з ним ознайомились, людина приходить, той або інший громадянин, кожний з своїм паспортом. Не так, що я взяв всю, всю свою родину і пішов, те саме, щоб ми бачили. Значить, заповнює два талончика, два талончика на реєстрацію. Називається відомість про реєстрацію місця проживання. Талончику там шістнадцять граф. Все про себе пише, те, що на сьогоднішній день воно є. Але там, де була написано, ну, ну, наприклад, вулиця Котовського, він указує вулицю, там, ну, я знаю, допустим, там, Покровська, допустим, я не знаю, я чесно, мені сказали тільки, що, що вже в газеті опубліковано. Він указує вулицю Покровська і пише заяву. Бланки заяв є у нас, все те саме. Пише заяву. Прошу внести е, зміни мені до паспортного документу о, в зв'язку з перейменуванням вулиці. Підпис і все це. Вони звертаються, громадяни, е, звертаються е, до нас, не через центр надання адміністративних послуг. Ця, е, адмін, е, ну так, будемо казати, адміністративна послуга, не, ну, адміністративна послуга, вона є безоплатною. От, грошей ніхто не платить за це, саме, тобі ж. Значить, у паспортному документі ми ставимо два штемпеля. Перший штемпель – це на зняття з реєстрації з вулиці Котовського, а другий штемпель ставимо зареєстрований по вулиці Покровського. Будинок номер Т С. Якщо, якщо у громадянина за цей час, якщо він там, допустим, отримав паспорт в дев'яносто дев'ятому році, о, там дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий рік, за цей час пройшло Перенумерація будинків, тобі ж був п'ятий номер, став сьомий там десь у тисячі, або сім А, там, ну тобі ж він каже, в мене оце на сьогоднішній день п'ять. Але в паспортному документі стоїть п'ять. І він каже, в мене сьомий. Значить, потім він в обов'язковому порядку він повинен нам надати документ, що в нього, да, дійсно на сьогоднішній день сьомий номер. Тобі ж це або рішення, рішення сесії, що там було перенумерація, от, внесення змін про те саме. От. І, а якщо цього немає, то в обов'язковому порядку він подає свідоцтво на право власності або витяг з державної реєстрації права власності на нерухоме майно. Знову ж це те саме, воно безоплатне, все те саме. Тобі ж там було десь, мабуть, по літу, чи коли там тоді стаття в газеті була у Кролевецькому віснику, те саме безпосередньо ми давали о, свою інформацію. Оце таким чином буде проходити ця вся процедура. Можливо, ми будемо якісь дні, ну не, не, не будемо встановлювати там графіки, там якісь куди, що, де, то графік прийому громадян є, неділя, понеділок вихідний, от, будуть приходити, будемо це от регулювати, все те саме.
А це на виконання закону про декомунізацію чи взагалі?
Я не беру ніяких законів, я не читаю, вибачте. Ні, я то читаю, те саме, я не так може вимовився, те саме. У нас, якщо буде е, рішення сесії, що перейменували вулицю, ну, по різним мотивам, там, декомунізація, децентралізація, не знаю, ще як там назва.
То есть, да. Назва змінилася і все.
О, назва змінилася, все те саме.
Ні, я, я не до того зараз, я скажу до чого.
Змінилася назва населеного пункту, згідно рішення те саме Верховної, тоді буде перейменування те саме.
Ні, я до того хочу сказати, що от ми тут балакали, що ви кажете, ви тільки що сказали, що якщо змінилася назва вулиці, це одне, а якщо змінилася іще і адреса, помінявся номер, це буде іще одне рішення. І чи потрібно буде тут на право власності або витяг про право, чи ні?
Я ж вам сказав, якщо не було рішення сесії, якщо не було рішення сесії, яким чином е, став з п'ятого на сьомий номер?
Угу.
То есть в рішенні сесії треба прописати, да?
Чи просто, чи просто те саме в тому документі, в тому документі хтось узяв і справив.
Да.
Але хто там справляв? В тому технічному паспорті, або у свідоцтві на право власності, або в договорі куплі-продажу, який зареєстрований в бюро технічної інвентаризації. Хто там справляв? Я цього не знаю. Якщо там буде стояти штемпель, що те саме виправленому на сім там вірить і те саме, і там такі, і такі, те саме, то
Ну, от із Горького хочуть зробити, наприклад, дві
Ні, по-
Да, дві, із
вулиці.
Зроменцев.
Роменця дві до мосту. Одне названня, а так з
яка різниця? Так само, як з те саме із токаря, з
Нумерація міняється.
Ні, так дивіться, нумерація Роменця
виноградом.
то буде окремим рішенням
е, стане,
Ви там
іти.
допустим, то є.
будете, ви будете прописувати те саме. Допри-, наприклад, я те саме, не знаю, прописував, не прописував.
По кожному будинку виходить.
Значить, Роменця, з Роменця першого по Ромен, Роменця тридцятий, це буде вулиця Миколаївська, допустим, так? З першого по тридцяте те саме. З тридцять першого номера вулиці Роменця до сто сорок дев'ятого вулиці Роменця це буде йти вже нумерація, чи то, е, назва вулиці, там, я знаю, яка то саме.
Глухівський шлях.
Глухівський шлях.
Глухівський шлях, те саме. Нумерація будинків така, то саме. Але потім же вам потрібно буде встановити, що в Білогруда, в Білогруда, коли в мене був тридцять перший вулиці Роменця,
Да.
Тепер вона перший Глухівського шляха.
Роменця, то в мене тепер уже буде перший номер вулиці е, Глухівський шлях.
Глухівського шляху. Глухівський шлях.
То окреме будуть рішення, то будуть окремі рішення.
Щоб ми ті пальці не викручували, а ми людей зразу відправимо, тому що скажемо, вибачте, нумерація є, перейменували вулицю, але вас
Тому що витяги ж робить витяги треба гроші.
Він каже, що не треба витягти.
перейменували вулицю з першого.
Розписувати по кожному будинку треба.
Не треба.
Якщо рішення сесії є, то не треба
Ви
Рішення сесії є, то не
витягати.
щоб не було,
надо.
Не треба.
Ви ж слухайте, що каже.
Рішення треба по кожному дому.
щоб, щоб не...
А як ви сесії рішення
Я ж до цього й подав.
Ні.
проведете, що ви присвоїте?
Почекайте, будь ласка, я, це сам, я чуть-чуть вас верну на, назад.
Проведемо, звісно.
Значить, якщо, може, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, коли е, Токарєва, Віллі Токарєва, я щось завжди щось питаюсь, називаю цю вулицю, те саме, коли вони там Токарєва, потім те саме, наоборот, спереду ім'я стали, потім ім'я ззаду, те саме, так само Жаркова, от, о, да, то Пилипа Орлика, Орлика Пилипа.
Пилипа Орлика. А все було Виноградова і порвали на три вулиці.
Да. От коли те саме вони це поробили документ, було проведено рішенням сесії це все. Все, рішення сесії в нас є, це те саме, прийшли з рішенням сесії. Якщо людина приходить, каже, у вас є рішення сесії, а у нас його не було. Можливо, хай бере вона виписку, що да, Білогруду дали, е, присвоїли вулицю таку-то, номер будинку такий-то. Те саме. Все. Але потім, яким чином там буде е, в подальшому проходить процес цей там, е, я маю на увазі документів на власність, там, на де, то, яким чином це саме, ну, поки воно з нас не...
Правовстановлюючий.
Не, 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 не.
Ну, для нас однозначно фінансово важливо, що ви не будете вимагати правовстановлюючого документа на майно.
Ноль.
Я вам відповів.
Все.
Якщо буде рішення, не буде.
Я вам відповів, те саме.
Да. Рішення надасте і все, вони там.
Нема такого, те саме. Людина нада, людина нада в газеті «Кролевецький вісник».
Ну, всім всім людей пугають.
Люди кажуть, о, ви нам не розказуєте. Кажу, ну виписуйте «Кролевецький вісник».
Читайте.
Я не агітую за те, щоб виписували іменно цю газету. Просто я кажу, те саме.
Ушел Стороженко.
Та, там на, ні, я просто те саме. Там на те саме.
Це говорить про те, що газету виписують, але не
Стороженко не дождався.
Слава.
читають.
<clears throat> Ні, ну, є таке те саме.
Слава.
Я теж іноді те саме.
Славы.
Я приходить все те саме, я її не читаю, але я її забираю на роботу, ложу на роботі, вона це в мене день-два полежить на роботі, потім все-таки я на виходні забираю, на виходних почитаю. Ну, відкрию останню сторінку, почитаю поздравительні, кого поздравлять.
А потом первый.
І пред, і предпоследнє.
Так що це таке? Фінансово воно не буде нічого те саме.
До побачення.
Дві заяви, значить, чи то два талончика, вони раніше талончики називали, зараз їх в зв'язку з перейменуванням і з реорганізацією, і з змінами в законі про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні, те саме з дванадцятого дванадцятого дві тисячі дванадцятого, з двадцять другого дванадцятого дві тисячі дванадцятого року, те саме, значить, там є відомості про реєстрацію місця проживання особи в Україні і талони на зняття з реєстрації місця проживання. Оце така Петрушка. Ми вже це робимо по селам, уже повним ходом іде. По селам. Але по селам там, <laughs> по селам там хуже, тому що там відсоток власників дуже малий.
Вулиць не було.
І потім вони йдуть в село. От сьогодні приїхала людина, в мене вулиця така-то, то саме. Я згоден, що у вас вулиця така-то. Але коли люди прописувались, коли вони вперше отримали паспорт і десь приблизно з дві тисячі шостого року е, не проходили е, яку-небудь процедуру по паспортному або по міграційній службі, то більш у них буде стояти в паспорті штамп і написано «Село Оптове». Все, вулиці, номера будинку немає. І за чого ми їх потім направляємо в село, їдьте в сільську раду, беріть довідочку. Я беру довідочку, що Білогруд зареєстрований в селі там Оптове по вулиці Кінашевка, тридцять три, той самий. Ну, от, він тут проживає. І згідно записів по господарської книги такої. То і рішення сесії сюди прикладується, що да, згідно рішення Оптівської там сесії, сесії Оптівської сільської ради такої, такої, то сам, перейменовано вулицю з такої-то на таку-то, то саме. Але це воно все залишається.
Ну, нам саме головне, що вони переробляють документи і що це безплатно.
Да, да.
Да, що
Що можна просто.
Безплатно, все, людям це сказати.
Ні, це буде те саме безкоштовно, все те саме буде на...
А я, в який термін от на одна людина, вона прийшла і пішла вже з готовим, чи вона щось залишає?
залишають, як?
Нічого.
При ній все це зробила?
Нічого.
Зразу.
Зразу людина приходить, от, буде черга, ну буде черга, це ж таке діло те саме.
Ну, ви зразу.
Ну, ми зразу, ми не забираємо документів, що ага, забрали документи, там прийдіть через час, там, чи, чи прийдіть через два часа, то саме прийдіть.
Через місяць.
В залежності від того, яка людина. Я розумію, якщо я там прийшов я, то саме, а в мене лежить там дідушка чи бабушка, він взагалі не ходячий, допустимо, то саме. То, понятна справа, ми не будемо казати, тяни сюди його, бери на возок чи те саме.
А що будете робити в такому разі? Самі їхати чи як?
Я нікуди їхати не буду, не входить в мене в обов'язки моїх співробітників, а співробітників у нас півтора чоловіка, сотрудниця і мене половина, і все. Оце таке. Те саме. Зараз добиваємося, щоб нам вернули одну посаду, ми розмовляли з головою, з міським, то саме. Будемо на сесію виносити, тож питання там про виділення якоїсь трошечки копійки нам на те, щоб трошки маломальський ремонт зробити. Ну це так, для інформації вам. Чому? Тому що всі ви знаєте, чуєте, дивитесь телевізор про те, що вже з першого січня всі масово ми почнемо видавати громадянам ай ді-картки, саме ай ді-картки, які будуть йти замість паспорта громадянина України. Тобі ж оця книжечка наша внутрішня, паспорта, те саме, вона буде ай ді-картка. Те саме.
Так а ці книжечки взагалі перестануть ходити?
Але, але, але на вчорашній день, я вчора був в Сумах по цьому питанню, ну, не тільки по цьому, але й по цьому питанню, це, е, дуже багато запитань.
Вони будуть забирати?
Чому? Тому що воно на сьогоднішній день тільки регламентовано е, законом про демографію.
Мгм.
Більше нічим.
Ще надо.
Яким чином будуть надаватися послуги? Платно, безплатно. Але, але в першу чергу, почекайте, почекайте, не знаю.
А як у ці ай ді-картки взагалі прописка буде?
Зразу.
Може, ми створюємо чек носити.
Значить, пер, в першу чергу, в першу чергу будуть е, документуватися дітки,
Буде, щось буде.
триста кіловат.
о, ті, що вперше отримують паспорт. Якщо буде така команда поступить, що повністю стовідсотково ті, що шістнадцятирічні, вже повинні отримувати ці ай ді-картки, значить, ми будемо документувати їх.
сімнадцять років, да? чотирнадцять. шістнадцять. А кажуть, що з чотирнадцяти років.
Якщо не буду те, що кажуть, те, що не кажуть, не буду те саме, я нічого казати. Нема нічого, поки, поки на сьогоднішній день немає, з
Фі- Офіційно ще нема.
Наверно, буде якийсь щит для входу в реєстр реєстрів, там реєстр міграційний буде.
чотирнадцяти років, там шістнадцяти, поки на сьогоднішній день, згідно е, наказу міністра внутрішніх справ, а він зареєстрований в Міністерстві юстиції, ми їм користуємося, оформлення паспорта громадянина України і згідно положення про паспорт громадянина України видається особам, які досягли шістнадцятирічного віку. шістнадцятирічного віку, тобто шістнадцяти років. На сьогоднішній день стоїть питання про те, щоб це було з чотирнадцятирічного віку. Чому? Тому що е, по деяким видам, е, напрямкам є е, та або інша е, ну, дієздатність, відповідальність осіб, які досягли чотирнадцятирічного віку. Наприклад, сьогодні діти, які досягли чотирнадцятирічного віку, вони самі пишуть заяви про зняття з реєстрації і про реєстрацію, тобто на прописку і на виписку. Вони самі пишуть, уже мама чи папа собі в талончик з обратної сторони не вписує те саме. Якщо раніше там до шістнадцяти років було, зараз такого немає. Так що ми з нового року. Яким чином це буде все проходити? Поки, я ж кажу, це все під, під великими-великими питаннями. Але може бути таке, сьогодні ночі це все зроблять, завтра утром вже ми будемо научені до такої степені, що далі нікуди, що будемо видавати карточки. Те саме. Ну, яким образом, я не знаю, чесно. Ну, тому що нам ще оборудувати кабінети треба, і, і це окремий кабінет, і туди ніхто не доступ, тому що одна людина зайшла, те саме обробляється інформація, а це все, та ми всі програмісти в своєму, в своєму роді.
Це ж і програміста якогось треба.
Президент ушов, і этот, здорова техніка зламалась.
О.
Щось вони там ремонтували і
Да, що тут те саме. О. Почему? Тому що там дуже серйозні і дуже те саме.
Ну, поки ж були гості, вона робила, як тільки вийшли.
Яким образом, яким чином буде проходити, будуть платити потім гроші. Хтось каже сто шістдесят гривень, хтось каже тридцять гривень. На сьогоднішній день паспорт за чотири гривні для обміну. І то не для всіх категорій те саме.
Які ще питання є?
Оце таким чином все. Якщо які питання будуть, будь ласка, телефонуйте дев'ять п'ятдесят шість сімдесят дев'ять, наш телефон. От, той, що був в паспортному колись дев'ять п'ятдесят один сімдесят шість, він уже не существує з дванадцятого року, з тих пір, як міграційна служба стала. Субота, не, вибачаюсь, неділя, понеділок, вихідний день.
Який, який телефон?
П'ятизначний і синій у мене.
Михайло Васильович. дев'ять п'ятдесят шість сімдесят дев'ять. дев'ять п'ять шість сім дев'ять. О, або я, або Алла Іван, Алла Іванівна, нас два співробітника, те саме, поки місць. Можливо, будуть давати третього, значить буде третій, оголошуватиметься конкурс, понятна справа, на цю посаду головного спеціаліста підрозділу територіального. Ну, на сьогоднішній день трошки питання.